Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу українську аналітику українського Ютубу. І поїхали. Ну що ж, сьогодні я хочу вам розказати про дуже цікаве фіаско, яке отримав щойно Зеленський з Європейського Союзу. І насправді хочеться зазначити, що ця історія свідчить про дуже цікаві тенденції, які є дуже нехорошими для Володимира Зеленського. І зараз поясню, що мається на увазі. Отже, дивіться, як ви знаєте, буквально на днях Венеційська комісія, та сама, яка у нас виносить певні, скажімо так, оцінки щодо законопроєктів, які намагаються прийняти там різноманітні члени Європейського Союзу чи ті, хто хоче стати членом ЄС, і, власне, виносить свої рекомендації по цим законам. І от Венеційська комісія видала цілий пакет рішень по цілому пакету законопроєктів, які наприймала влада Володимира Зеленського. І насправді висновки для, повторюся, Зеленського дуже, дуже і дуже невтішні. Напевно, найголоснішою і такою найвідомішою історією це, звичайно, став висновок по цьому сумнозвісному е, закону, який в нашому публічному просторі прийнято називати е, законом п'ять шість п'ять п'ять. Е, тобто це закон про так звану реформу містобудування, про яку вже тисячу разів ми розказували у нас на Цензор.НЕТ, і моя колега Тетяна Ніколаєнко про це писала. Тупо, знаєте, така штука, розроблена в інтересах конкретних забудовників, яку проштовхувала особисто керівниця партії «Слуга народу» мадам Олена Шуляк. Причому навіть не гребувала при цьому наїжджати, приїжджати в лікарні, наприклад, на поранених українських захисників. Я про пана Симороза. Думаю, ви пам'ятаєте цей величезний скандал. От. Ну і закон, який був проголосований в результаті завдяки двом голосам ригів, тобто Шуфрича і ще там одної істоти, от, які продовжують сидіти в парламенті, тому що владі дуже зручно мати там таких от недобитків, які за страх, за те, щоб їх ес бе у не взяло за сраку, готові голосувати за будь-що на світі. І от, друзі, Венеційська комісія назвала речі своїми іменами. Тобто винесла прямий вердикт, де написала, що, по суті, ну, давайте я зацитую просто положення з цього висновку Венеційської комісії. Отже, застереження щодо використання майбутніх зусиль з реконструкції для внесення змін до законодавства таким чином, аби принести користь певним інтересам за рахунок рівних умов гри та прозорості. Тому ми закликаємо президента Зеленського не підписувати цей закон про містобудівну діяльність. А, ну, власне кажучи, я, до речі, зазначу, що через свою скандальність навіть остаточний текст цього закону, прийнятий ригами, прийнятий з повним безпреділом, до речі, прийнятий в грудні, в момент найбільшого такого натиску ракетного на Україну, коли Україна стояла на межі блекауту, от цей момент будівельна мафія завдяки мадам Шуляк змогла протягти Отаке от е, голосування. До речі, цікавий момент, що з самого початку голосування текст повний законопроекту був недоступним. У залі приймалися тисячі правок без обговорення. Понад сорок дві тисячі людей підписало петицію з вимогою ветувати цей законопроект, хоча Зеленський, звісно, поклав на них з прибором. От. Тим не менше, друзі, дуже важливий момент, який треба розуміти, що, звичайно, Володимиру Зеленському і його партії глибоко посрати на думку громадян. От, вони просто-напросто, як ви пам'ятаєте, тоді реалізовували план створення величезного такого Міністерства розвитку громади території, яке за планом Зеленського і Єрмака має а, потім стати тією структурою, яка буде розподіляти донорські кошти. Тобто, грубо кажучи, сидіти на потоках Заходу і контролювати кожну мишу в країні, яка захоче хоч щось побудувати чи відбудувати. Ну, хороший план такий, дієвий. І от саме для реалізації цього плану був прийнятий оцей от законопроект п'ять шість п'ять п'ять. Ще раз, друзі, якщо ви хочете розібратися у всіх-всіх хитросплетіннях цього кошмару, ви можете зайти на наш сайт Цензор.НЕТ і почитати матеріали моєї чудової колеги Тетяни Ніколаєнка, яка прямо от під мікроскопом розбирала все це лайно. Не буду витрачати зараз на цей час. Цей час. Я розумію прекрасно, що, мені здається, будь-яка адекватна людина в країні розуміє, що це лайно, і це, звичайно, жахливу історію в жодному разі не можна було б допускати до прийняття. І от Венеційська комісія повністю рознесла на друзки цей закон, яка дуже чітко сказала, це абсолютно не, як би сказати, адекватна історія, яку не можна приймати. Дуже хріновий сигнал для Володимира Зеленського і особисто Олени Шуляк. До речі, з нею відбулася дуже смішна історія. У себе в Фейсбуці вона спробувала викласти там певні висновки <laughs> Венеційської комісії там з приводу інших законів, яка в цій великій резолюції. І написала: клас, от, європейці пишуть, ми виконуємо. І до неї в коментарі там прийшла її колега пані Климпуш-Цинцадзе з ЄС і написала: а пані Шуляка, ви взагалі розумієте, що в, в цьому от, в цих резолюціях, яку ви зараз піарите, є якраз висновок по вашому законопроекту дуже негативний. На що Шуляк написала: а ну покажіть де, я не знаю де. І кажуть, ну так ти текст прочитай. <laughs> Це, напевно, одне з найсмішніших, що я бачив в своєму житті, яке черговий раз, до речі, показує, наскільки з глибоко некомпетентними людьми ми маємо справу. І з людьми, які насправді навіть в намаганні лобіювати свої інтереси настільки бездарні, настільки убогі, що вони навіть не можуть <laughs> прочитати той документ, який вони самі намагаються типу викласти. Ну, це фірмовий стильочок партії «Слуга народу». Якщо ви не вірите, можете зайти до неї на сторінку, або просто пошукайте цей е, скрін, або якось на стрімі покажу наступному. Е, він у мене збережений. Е, не сумнівайтесь, так що пруфчики є. От. Але це ще не все, друзі. В цьому дуже цікавому документі Венеційська комісія також розвалила, що називається, на друзки, ще один дуже Великий піарний закон, яким Зеленський намагався піаритись, якщо ви пам'ятаєте, ще до війни, і сподівався, напевно, цим законом остаточно зачистити політичне поле. Це той самий закон про олігархів. Так, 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 друзі. Ви ж пам'ятаєте, у нас Володимир Зеленський бореться з олігархами і всіх олігархів перемагає. І от нарешті Венеційська комісія винесла свій вердикт і по цьому закону, і він теж абсолютно вбивчий для Зеленського. Вердикт звучить так. Закон виглядає як спосіб політично вмотивованої боротьби з політичними противниками. Тому Венеційська комісія рекомендувала відкласти його якомога далі. Причому відкласти не на якийсь час, не до кінця війни, безстроково, друзі, безстроково. І тут у мене просто виникає величезне питання, типу, Володимир Олександрович, а на чому же ви, власне, будете піаритись? От на чому? От, там ще в цьому, скажімо так, документі Венеційська комісія винесла вердикти ще по кількох речах, по там закону про мови. До речі, там є деякі моменти, які, на жаль, не всім українському суспільству сподобаються, тому що від нас вимагається там більше прав надати національним меншинам, в тому числі всяким угорцям і так далі. От. Ну, то окрема тема для розмови. От. Нас в даному випадку цікавить саме от ті закони, які були найбільш такими гучними. І от виникає величезне питання. Ну, от, власне, давайте ж подумаємо, про що свідчить ця історія і які великі тенденції вона показує. А насправді тенденція от яка. Розумієте, в чому прикол, друзі? А, з одного боку, звичайно, можна сказати, ну це просто, знаєте ж, закони, там, юри, юри, юриспруденція, там, все таке і так далі. Але важливо розуміти, друзі, що Володимир Зеленський явно не до кінця розуміє, про що свідчать ці рішення і про що вони говорять. Ну, окрім безпосередніх конкретних наслідків того, що тепер е, підписати ні закон про будівельну мафію, який мав дати можливість Зеленському забетонувати повністю під собою цю сферу, отримати е, можливість е, якби, взяти в свої руки е, управління всіма потоками, повністю підім'яти місцеве самоврядування. От, з іншого боку, бачите, закон, який мав допомогти політично повністю узурпувати владу, забити будь-яких абсолютно інших людей з грошима в країні, ким би вони не були, і зробити так, щоб все вирішувалося тільки в офісі президента і так далі. Але е, треба розуміти, що е, тут насправді я особисто бачу дуже цікаву тенденцію. Володимир Зеленський, як ви знаєте, людиночка, яка у нас на, зі своєю командою на харізмочки сподівається всіх поламати через коліно, змусити нас взяти в ЄС і НАТО тільки що тому, що героїчний український народ дійсно бореться з російською пошестю, показує просто фантастичні результати і, відповідно, через це можна буде, типу, якось так пропетлять і змусити Європу не звертати увагу на дуже багато всяких речей, які робить Володимир Зеленський всередині країни. Бо я не втомлююсь повторювати, що є два варіанти Зеленського. Є варіант Зеленського на, так сказати, експорт, і є реальний Зеленський, який є всередині країни. От. І от якщо говорити про те, що відбувається всередині країни, то Зеленський дуже сильно сподівається, що війна все спише. Що героїчний опір українського народу, що просто наші легендарні Збройні Сили України примусять європейців під тиском наших успіхів, під тиском нашої незламності, не звертати увагу на весь цей чушь, діч, який він коїть всередині країни. Так от, ці рішення Венеційської комісії є дуже вікопомними тому, що Європа дуже чітко показала: ні, цього не буде, дядя. А якщо ти а, будеш щось намагатися зробити проти закону, ми мовчати не будемо. Тим більше, вибачте, будь ласка, зараз ми живемо, по суті, за рахунок європейських і західних платників податків. Ще один важливий момент, який е, має зрозуміти Зеленський і який дуже важливий сигнал йому в даний момент посилають. А цей сигнал дуже простий і дуже елементарний, який звучить наступним чином. Володимир Олександрович, ви в жодному разі ніколи не отримаєте можливість на європейські гроші з європейською зброєю просто, по суті, отримати диктаторські повноваження і підім'яти всіх в країні. Цього не буде. Зеленський просто не до кінця, мені здається, розуміє, з чим він має справу. Він думає, що це як в Україні, де можна там где-то на харизмочки виїхати і от це от все. Ні. Євробюрократи – це дуже така цікава історія, яка свого часу поламала дуже багато систем. Повірте, в тій же Східній Європі, Польщі, Словаччині, Угорщині і так далі, там чи на Балканах, там теж була дуже велика кількість проблем, і там теж було дуже багато всяких хитрих товаришів, які сподівалися, що вони зможуть намахати євробюрократію. Але це абсолютно не вийшло. Треба розуміти, що, знаєте, напевно, у європейців головний їх такий експортний товар – це от якраз такі от правила. Ті самі правила, які приймають в Брюсселі. І, до речі, не даремно дуже багато, коли от є вже якась євронорма, то її потім навіть можуть прийняти якісь інші країні, тому що всі знають, що євробюрократи реально, як би сказати, вийдуть, знаєте, очі за всі ці історії. Тому, відповідно, <laughs> якщо вже воно так має бути, то воно так має бути, і ніхто їх не намахає. І оця от історія з Венеційською комісією, це ж насправді тільки перші ластівки, тому що Венеційська комісія насправді це е, рекомендаційна історія, е, ну, але це така рекомендаційна історія, яка дуже-дуже-дуже сильно е, насправді е, прям рекомендована до прийняття, я би сказав так. Тобто, ну, ви можете, звісно, не послухати Венеційську комісію, але тоді вас примусять по-іншому прийняти те рішення, яке має бути прийнято. Тому я дуже з великим оптимізмом дивлюся на це рішення. Це саме те, чого я особисто очікую від європейців і американців. Це саме те, що може нас врятувати від падіння в такий, знаєте, автократичний дикий режим, де все буде вирішувати Офіс президента і Андрій Єрмак, і ті люди, які будуть згодні працювати на таких умовах. А ми насправді до такого стрімко йдемо. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що відбувається. Ми бачимо прекрасно, як Зеленський атакує все, абсолютно, що не йде в його партію, не йде під нього в країні. Від мерів до ЗМІ, від військових до там якихось там, не знаю, лідерів думки і так далі. Це, на жаль, відбувається, подобається це комусь чи ні, але це так є. І тому дуже важливо те, що відбулося, і я особисто просто дуже дякую європейським суддям, там, європейським експертам а, за те, що відбулося. Тому що Зеленський має зрозуміти одну просту істину. В жодному разі він не зможе ніяким чином пролізти через якесь там, навіть цього вушка ніякого угольного немає для того, щоб туди пролізти е, от таким чином. Тобто, якщо ти кажеш всім, що ти хочеш, щоб Україна потрапила в ЄС і НАТО, значить виконуй правила, значить не узурпуй владу, значить має бути нормальна демократична система, значить має бути доступ всіх до ЗМІ, значить має бути, ну і так далі, так далі, ви самі всі розумієте, як це має бути. І оці рішення, вони дуже чітко показують, що Зеленському ніхто просто так не дасть ці правила порушити. Ну і, звичайно, дуже приємно, що два дуже одіозних закони, які, звичайно, не мали би бути прийняті абсолютно. Я просто вже навіть, чесно, лінуюся вам порадити, але можете піти подивитися, скільки я знімав свого часу за дві тисячі двадцять перший рік відео про цей так званий закон про олігархів, про п'ять шість п'ять п'ять, скільки ми говорили і так далі. Дуже добре, що два дуже-дуже одіозних законопроекти, які являли собою один з символів такого безпреділа партії Зеленського і його влади, Європа дуже чітко показала, що не збирається мовчати і терпіти. І це тільки початок, Володимир Олександрович, буде ще дуже багато таких моментів. І далі вам прийдеться вирішувати дуже просту дилему. Або ви дійсно йдете в Європу, або ви в неї не йдете. А от якщо ви спробуєте в неї не йти і включити а, всяких Арестовичей з піснями про те, що а не очень-то и хотелось нам в Европу, и вообще проклятый Запад нас тут сливает, когда мы тут кровь проливаем, то я думаю, що, Володимир Олександрович, вас буде очікувати дуже а, цікава доля. М, був у нас уже один такий, який зараз в Ростові сидить. Так що ви би подумали, товариш Єрмак, особливо, якими методами ви збираєтеся залишатися при владі. Я вважаю, що у Зеленського є всі, на жаль, на щастя, не суть важливо, але всі можливості виграти вибори, чесно, залишитися при владі і бути президентом. Але при цьому він все одно це має робити нормально, а не ламаючи країну через коліно. І я щиро вдячний ще раз і ще раз нашим західним союзникам, що вони чітко показують, що вони розуміють, що відбувається в країні, і що вони чітко показують, що вони не дозволять Зеленському прикриватися війною, прикриватися збройними силами, прикриватися успіхами всього народу для того, щоб просто цементувати свою владу, формувати владу з своїх дружків, які мають наживатися на країні. Дякую дуже, Європейський Союз, дякую дуже, Венеційська комісія. Сподіваюся, це далеко не останній такий інцидент і прецедент. Ну а нам з вами, друзі, раджу, як завжди, ви постійно питаєте, що робити. Не будьте байдужими. Цікавтесь всім. Я розумію, що у всіх емоційна яма, всім важко, всі втомились. Ні. Вони не втомились, друзі. Вони намагаються кожен день у вас щось вкрасти. Я серйозно. Вони, ну, якщо ви не вірите в цю фразу, то я вам раджу слідкувати за всіми цими е, дуже цікавими історіями, які зараз відбуваються, наприклад, в Міністерстві оборони, де, знову ж таки, моя колега Тетяна Ніколаєнка і Дана Ярова в громадській раді при Міністерстві оборони продовжують боротися проти міністерсько-оборонівської мафії, про яку не говорить міністр Резніков, який у нас просто катається на танчиках і їздить по Рамштайнах, от, не помічаючи десятимільярдних і багатомільярдних речей, які прямо за його спиною відбуваються в Міноборони. От. І тоді ви зрозумієте дуже чітко, що там відбувається. Або можете послідкувати за сферою енергетики, про яку дуже добре Юра Ніколов пише, мій колега, де Енергоатом, прикриваючись історіями з важкою ситуацією в енергетиці, намагається теж красти бабло так, а прямо аж гай гуде, я би сказав. Так що, друзі, дуже вас прошу, не будьте байдужими, повірте, в даний момент відкритість інформації, розповсюдження її, показування Зеленському і владі, що ми все бачимо, що це впливає на рейтинги, це є найважливіше. Тому знайте самі і зробіть так, щоб знали інші. І це наша найкраща зброя. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, то, будь ласка, полайкайте його, підпишіться на Цензор.НЕТ, підпишіться на шоу Бісики, ставайте спонсорами наших каналів і головне, пам'ятайте, наша доля в наших руках. Не чекайте, що хтось за вас нам вибере країну, що хлопчики прийдуть з фронту, щось зроблять. Ні. Ми з вами кожен день маємо її виборювати і допомагати нашим західним партнерам зробити так, щоб Україна стала членом євроатлантичної спільноти і щоб ніхто в світі не ставив знак дорівнює між Україною і Зеленським. Дякую за увагу.